Привіт! В даному відео покажу, як виводити Dogs на біржу. Для початку нам знадобиться біржа з верифікацією. Ми можемо на вибір вибрати або OKX, або ж Bybit. Дані біржі я залишив в описі під відео з реєстрацією та додатковим бонусом. Отож, для початку нажимаємо Deposit to Exchanges. Нажимаючи сюди, нам потрібно вибрати Exchanges, це біржі. Нажимаємо Continue. Тут нам потрібно вибрати, на яку біржу ми бажаємо вивести, в залежності від того, на якій ми пройшли уже верифікацію. Отож, я обираю Bybit та нажимаю "Відправити". Тут у нас запитують, чи ми маємо вже біржу. Так, ми нажимаємо, що ми її маємо. Отож, друзі, перейдемо до початку, що для нас потрібно. Нам потрібно написати Bybit UID, Dogs Deposit Address та Memo. Я буду починати з кожного, і ви можете повторювати за мною. Отож, переходжу на саму біржу, і нам буде потрібно Bybit UID. Де воно знаходиться? Нам потрібно нажати вверху зліва на свій профіль. Нажавши туди, ми бачимо, що тут у нас відображений нікнейм і знизу пише UID. Ці цифри я копіюю. 295, як ми бачимо, починаються. Та вставляю ось сюди. Далі нам потрібно ввести адресу, куди прийдуть догси. Отож, переходжу в Bybit назад та нажимаю ось тут, де мої активи, справа поповнення. Нажавши сюди, потрібно нажати "Внести криптовалюту". Отож, в пошуку я просто-напросто напишу Dogs. Ось він тут, нажав на нього. І знизу обираю тон. Так, нажимаю ОК, тут можете не читати, особливо інформації вам це не дасть. Отож, адреса гаманця — це і є наш адрес. Ми його копіюємо, ось ці великі цифри, та вставляємо. Так, усе є. Тепер залишилось memo. Переходимо назад. І так, memo, це його потрібно копіювати, ось ці цифри. Нажимаю також сюди, воно все копіюється. Та нажимаю Paste. Гаразд, все зроблено, нажимаю "Відправити". Тут підтвердження потрібно, що ми все вірно ввели, і чи в нас пройдена верифікація на самій біржі. Я нажимаю, що я її пройшов, I confirm, все. Депозит відправлений, і будуть ваші монетки уже на біржі 20 числа, можливо, навіть швидше, але ви їх не зможете продати. Продати їх можна буде уже 20 числа, коли буде лістинг на біржі, зазвичай це 12 година по Києву або ж перша година. Після чого ви їх продаєте, обмінюєте їх на USDT та можете вивести собі на карту. На цьому в мене все. Дякую за перегляд даного відео та до зустрічі!